Зе Ес У повернули деякі захоплені росіянами позиції в Харківській області і взяли в полон солдатів армії Р Ф, заявив командир батальйону ударних Б П Л А «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрій Федоренко.
Противнику об'єктивно не вдалося реалізувати поставлені перед собою тактичні наміри, і скажу вам більше, що на деяких відтинках силам оборони вдається бути не просто в активній обороні, а й вчиняти дії щодо покращення положення по передньому краю. Це значить вибивати противника з займаних ним позицій.
Тиск росіян у Харківській області згасає, вони зазнають великих втрат, каже заступник командира Легіону «Свобода Росії».
В этом районе уже несколько суток работают наши подразделения вместо, вместе с другими российскими добровольческими подразделениями. Наносят противнику огневое поражение, удерживают наши позиции. За последние пару суток противнику единственное, что удалось, слегка продвинуться западнее Волчанска, но это незначительно.
Операцію зі спроби захопити плацдарм на півночі Харківщини здійснювали за рахунок піхотинців, які мали подолати велику відстань без транспортних засобів. Цей факт підтверджує один із російських військовополонених. Таким чином, російське командування шукало варіанти зменшити втрати від українських дронів та іншої високоточної техніки.
Когда мы уже прибыли сюда, э, вот, за десять километров от поля боя, нам просто обернулся командир и сказал: пацаны, вы идете на пушечное мясо. Но уже а, как э, отходить назад не было никакого смысла в этом, потому что сзади тоже шли минометы, шли кассеты, нас тоже всех накрывало, много кого положило уже.
На харківському напрямку є також кадирівці. Напередодні десятки солдатів цього підрозділу накрило українською авіацією, розповідає військовий Легіону «Свобода Росії».
Но надо понимать, что Кадыров сильно разбавляет свои подразделения. Как правило, у него на одного этнического чеченца там приходится примерно десяток военнослужащих из других регионов. Кадыров таким образом за счет трупов своих, скажем так, соплеменников и за счет трупов других россиян делает себе политическое реноме.
Загалом же на харківському напрямку російська армія довела кількість військових до тридцяти п'яти тисяч і просунулась на відстань до десяти кілометрів, каже генерал-лейтенант Зе Ес У Ігор Романенко.
И там от разведки боем, которая участвовала на направлениях Липцы, это на север от Харькова, и на северо-восток Вовчанск, начали боевые действия до четырёх-пяти батальонов с бронетехникой. Они потянули сюда резервы, боеприпасы. В ходе боев противник продвинулся, ну, на шесть-десять километров на разных, на разных направлениях и увеличил количество задействованных войск Где-то до тридцати пяти.
Основна мета Росармії зараз – сформувати так звану буферну зону вздовж кордону. Фронт цієї зони розширився до сімдесяти п'яти кілометрів, каже Ігор Романенко.
Бои интенсивные с нашей стороны. Это проведение стратегической операции оборонные с активными действиями, то есть проводятся контратаки.
Минулої доби загальні втрати російської армії в Харківській області склали двісті дев'ять солдатів, сорок три одиниці техніки. Українські захисники знищили бойову броньовану машину, чотири артсистеми, одинадцять автомобілів та ще стільки ж дронів. У Вовчанську дві групи піхоти російської армії виявили прикордонники бригади «Сталевий кордон». Одна з груп була під мостом, інша у будинку. По координатах відпрацювали оператори еф пі ві-дронів. Тим часом камери спостереження зафіксували, як у Вовчанську солдати Путіна групою мародерять один із будинків у захопленій ними частині міста. Ймовірно, підготувалися або підігнали автомобіль до двору, щоб вкрасти якнайбільше в українців, які евакуювалися з міста. Напередодні російська армія вкотре обстріляла Вовчанськ. Загинула шістдесятирічна жінка, ще двох чоловіків та двох літніх жінок було поранено, повідомили в обласній прокуратурі. Вдарила армія Р Ф і по базі відпочинку у селі Черкаська Лозова Харківської області. Шестеро людей загинули, зокрема вагітна жінка. Щонайменше шістнадцять поранено, серед них восьмирічна дитина, повідомили в обласній прокуратурі. За попередньою інформацією, удар завдали ракетами «Іскандер-М». А в результаті атаки по Харкову напередодні п'ятеро людей дістали осколкові поранення. Серед постраждалих двоє дітей, повідомив мер міста Ігор Терехов. А вже понад десять тисяч людей евакуювали з Харківської області з початку наступу Росії. Усі населені пункти північного прикордоння, а особливо Вовчанськ, Липці, практично цілодобово перебувають під вогнем російської армії, повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. На даний момент евакуація – єдиний спосіб врятувати життя мирних людей. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.